Всі люди терпляче на сьогоднішній день розуміють цю ситуацію. Наскільки я бачу по А Д С, по зверненням А Д С, люди з розумінням віднесли, віднеслись до цієї справи. Наскільки було спочатку таке, знаєте, як то людина дзвонить в А Д С і є відчуття, що немає йому незручностей, що немає газу, вони спочатку озлоблено говорили. На сьогоднішній день люди розуміють. Люди розуміють, вже питають, чи крани, які крани перекривати і тому подібне. До свідомості людей вже це все вони з розумінням відносяться. Наше завдання одне. Ми виконали дуже велику роботу, дуже серйозну роботу. Роботу честю з допомогою своїх колег магістральних газопроводів ми виконали. На, но, на жаль, сьогодні ще при нас є робота, яка відповідальніша в сто крат від цієї. Я повторюся, не, не раз я повторюю на нарадах, газовик, як мінер, помиляється один раз в житті. Я не хотів би, щоб хтось з вас допустив хоч маленьку помилку. Сьогодні все залежить від нашого професіоналізму, від нашого професіоналізму і принциповості. Прохання людей не значить включати і робити дії, які несумісні з правилами безпеки газового господарства. Ми повинні діяти тільки згідно правил. Основне завдання – <clears throat> охорона праці і безпека. Не допустити жертв. Адже ви розумієте, людина, включивши краник, дитина, включивши краник, могла його не закрити. Стовідсоткове, стовідсоткове, стовідсотково мають бути власник квартири, будинку в будинку. Ви повинні стовідсотково перевірити всі газові прилади особисто. Там ще, якщо вам скаже абонент, я все поперекривав, я все зробив, хай собі говорить. Ваше діло робити ваші професійні дії. Кожен з вас професіонал і має діяти згідно свої, наших інструкцій. Сьогодні ми маємо запустити двадцять шість сіл, двадцять шість сіл і потихеньку підійти до міста Ужгорода. Ми спочатку пускаємо села, підходимо до Ужгорода, пускаємо індивідуальне населення Ужгорода і компобут, пізніше переходимо до багатоповерхівок. Багатоповерхівки – це надзвичайно складна проблема. Ви розумієте, що багато людей, які навіть придбали квартири, вони не проживають в місті Ужгороді. Ми сьогодні запросили міську владу, і саме міська влада з розумінням теж відноситься, вони закріпили відповідальних побудинково. Ніяких отсебячин. Є відповідальний міської влади, є відповідальний наш працівник. Спільна дія. Перевірили, тоді виконується пуск газу. Ми поставили на запірну арматуру, тому що люди, люди в нас, розумієте, ми в одному будинку пустили газ, другий будинок газ не пускається. Але я хочу його мати. А ми не можемо пустити, тому що немає стовідсоткового населення заповнення квартир. І ми його не пускаємо. Людина що йде? Ми знаємо вже по, по питанню відключення по Капушанській. Вони йдуть, самі ставлять драбини, відкривають навіть стоячні крани. Тому пусків по стояках бути не може. Може бути загальний пуск на будинок.
Зараз коротенький інструктаж ще прочитаю вам, не інструктаж, а завдання. Павло Іванович, він буде координатором дій між відповідальними особами закріплені, які будуть працювати від Закарпатгазу по пусках населених пунктів і наповненням труби від А Г Р С.
Колеги, буквально в двох словах про ситуацію, яка сталася в понеділок двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року. В п'ятнадцять нуль п'ять на центральний диспетчерський пункт Ужгородського управління поступила інформація про розрив газопроводу і витік газу по вулиці, значить, Руськ, на перехресті вулиця Русь, Руська і Анкудінова. Значить, буквально через п'ять хвилин виїхала наша бригада, виїхав голова правління і виїхав я на місце аварії. Дійсно, загазованість йшла досить інтенсивно, і нам прийшлось, значить, зробити досить конкретні дії, а саме дати вказівку на відключення газопостачання населеного пункту, тобто міста Ужгорода. Значить, в результаті оперативних дій наших працівників аварійної служби і всіх задіяних людей, які були, значить, на місці аварійної ситуації, ми перевірили загазованість колодців інженерних комуні-, суміжних інженерних комунікацій. Значить, загазованість була в межах взривонебезпечної. Інтенсивно розпочали евакуацію людей із багатоповерхових будинків. Але, на жаль, значить, із кафе, яке було на, рядом біля місця аварійної ситуації, барменша і два, значить, дві людини, які знаходились в тому кафе, вони його не покинули. І, сидячи на терасі того кафе, хтось із них запалив сигарету і стався вибух газоповітряної суміші. В результаті вибуху постраждали три особи, а саме барменша і ці дві людини, які знаходились в кафе. Зараз вони знаходяться у лікарні на лікуванні, стан, який їх ми про це, значить, нас інформують і так далі. Но менш того, значить, ми приступили до обстеження і виконання робіт по локалізації і ліквідації даної аварії. На сьогоднішній день аварійна ситуація, значить, локалізована, ліквідована. Так як сказав голова правління, ми е, заварили даний, е, значить, прорив того газопроводу. Прорив був дуже серйозний на п'ятисотій трубі середнього тиску. Значить, діаметр е, отвору, який, е, значить, просвердлили е, в газопроводі сім е, сантиметрів на три сантиметри. Ви собі можете уявити, п'ятисотка труба, е, дванадцять міліметрів товщина стінки і такий діаметр. Це е, досить, досить, досить серйозно.
Значить, на сьогодні ми виконуємо дуже відповідальну справу. Це ми відновлюємо газопостачання населених пунктів Ужгородського району і міста Ужгорода.
І в місто Ужгород.
Шановні колеги, сьогодні запрошені бригади всіх е, значить, філій Закарпатгазу. Ми для вас організували, е, значить, е, ночлег і так далі, але це вже наші питання окремі. Зараз від вашого професіоналізму буде дуже і дуже багато залежати. А саме, а саме, відновити газопостачання так, як пишуть правила безпеки систем газопостачання. Перш за все, ви отримаєте, е, значить, завдання, та чи інша бригада відновлює газопостачання даного населеного пункту. Ви отримаєте завдання від мене, відтримаєте, отримаєте завдання від вашого керівника робіт і приступаєте до е, відновлення газопостачання. Перш за все, на всі будинки, на всі індивідуальні будинки і ці е, е, значить, об'єкти, які е, отримують газ в населеному пункті, мають бути закриті крани на стояках. Закриті крани на стояках. Приступається до е, подачі газу при наявності господаря, тобто споживача дома, який, значить, запускає вас до помешкання, ви обстежуєте всі газові прилади, ви перевіряєте, значить, стан запірної арматури, який повинен бути в закритому стані. Після того відкриваєте кран на вводі, запускаєте, якщо це ввод середнього тиску, запускаєте регулятор тиску, робите продувку, но продувку ми будемо робити на Г Р П загальну, далі продувки будуть окремо на кожному будинку. Робите продувку, робите запуск газу, проводите інструктаж абонентів, які допущені до користування газовими приладами і з відповідними запитами, записами у пускових відомостях. Розписався абонент, запалили кран, запалили, е, значить, газовий котел чи запалили газову колонку, проінструктували, пішли до слідуючого абонента. Це надзвичайно серйозно, надзвичайно серйозно. При відсутності в помешканні господаря ви пломбуєте на уводі кран, записуєте номер оцієї, цієї номерної пломби в пускову відомість і йдете далі.